Слава Богу! Так, дякуючи Богу та завдячуючи Збройним силам України, з вами Богдан Гавриляк. Так, з сьогоднішнього дня завершиться повноваження або легітимність президента України Зеленського. Чому я так висказуюся твердо? Бо тому що згідно Конституції і згідно закону Божого, так як він присягав п'ять років тому, ну вчора я його промову, зробив по промові допис в всіх соціальних мережах, крім Facebook, бо так Facebook і далі блокує два роки мене. Або блокує, тому що бандити блокують. Бандити через Facebook блокують, так само, як бандити блокують рішення, справу цивільну. Вже з двохтисячного року не можу я отримати. Ну, при владі поки що бандити. Ні одна інстанція владна не спростувала, не заперечила, не подала мене в суд, що я брешу на них. Виходить, що закон підтверджує те, що я правду говорю, і ніхто ще мене не спростував і не заперечив мої твердження до сьогоднішнього дня. Тепер вернемося до Зеленського. Так, повноваження сьогоднішнього дня, легітимність як президента Зеленського завершена. Завершилися вчора до двадцять чотири нуль нуль. А з сьогоднішнього дня він, як ми всі, простий українець, який дотримується, повинен дотримуватися закону Божого, так як він присягав на Біблії чи Євангелії і на Конституції України. Президент особливо повинен дотримуватись Конституції України, а потім закони. Конституція для нього має бути прерогативом, мала бути, але так, як з його промови, що він зробив навпаки. П'ять років тому. Ну, вчора було п'ять років, як він, була у нього інаугураційна промова, і він, ви маєте, все зробив навпаки. То, що обіцяв народу українському, зробив все навпаки. Так що повноваження його завершення, вчорашнім днем завершення. І з вчорашнього дня повинні були от, всі законослухняні, особливо офісу тому президента, повинні були написати заяву на звільнення.
Особливо керівники, керівник Офісу Єрмак, Татаров, який відповідає за правоохоронні органи і судові напрямок його. Він законослухняний, повинен, добре закони знає, знає, як робити. Він повинен був, він, Єрмак особливо, чи навіть ті депутати зі «Слуг народу» повинні були зробити звернення. Я не кажу, там в грудні вони знали, що виборів президента не буде, бо тому що типу у нас воєнне положення, хоча у нас війна, і то масштабна війна. Війна вже з чотирнадцятого року йде, але дев'ятнадцятого його вибрали. Війна є, як війна була, так і була. І вибори були в дев'ятнадцятому році. Але вони знали, що вибори не будуть в цьому році. Президента, ну, маю на увазі, чи в січні, чи в березні, не має значення. Вони вже знали зі січня, ще з грудня знали, чи з листопада з прошлого року знали. Вони повинні були звернутися до Конституційного суду, бо тому що в Конституційному суді не написано, що повноваження президента продовжуються, чи легітимність президента продовжується на час воєнного стану. В Конституції того немає. Там відносно депутатів, так, повноваження їх завершують до новообраного, новообраної нової Верховної Ради, депутатів Верховної нової Ради. А тут по, по президенту ні, нічого, ні слова, ні духу. Тому він повинен був, він, його команда, звернутися до Конституційного суду до роз'яснення. Конституційний суд повинен був прийняти рішення. А так як навіть Офіс президента чи ті депутати бояться, не вірять, що Конституційний суд повинен був зробити роз'яснення в їхню користь, на, на, на користь на те, що повноваження, легітимність президента продовжується, то означає, що вони самі не вірять Конституційному суду. А кожен громадянин, пересічний громадянин, повинен дотримуватися законів. Законів. Перше, ну, Конституція для всіх. Але для президента Конституційна, Конституція для нього, як казав книжка, повсякденна. Він є гарантом конституційних прав громадянина і людини, і суверенітету України. Так як для мене, він ще з дев'ятнадцятого року не являється легітимним президентом. Бо тому що він є для мене не гарантом з дев'ятнадцятого року.
Я так як ну, стараюся дотриматися букви закону, я звернувся всі інстанції. Кожна людина, якщо не згідна з якоюсь інстанцією, діями інстанції, чи організації, чи правоохоронних органів, вона куди звертається? В суд. Так само повинна буде зробити і Зеленська, і його команда. В суд. Але в нього мало звернутися він до Конституційного суду. А кожен пересічний громадянин звертається де? Звертається до судів. Загальної юрисдикції, там, господарських судів, адміністративних і так далі. І я так само, як кожна людина, звертався в суд. Кроме того, я зробив порядку двісті чотирнадцять статті ка пе ка, звернувся не тільки до, ну, всі інстанції пройшов, в тому числі звернувся до Зеленського, до гаранта конституційних прав. Жодного реагування, кроме того, що спромоглися заблокувати мене в соціальних мережах, особливо у Фейсбуці, вони нічого не спромоглися. Так що є закон, а перше є число, перше, перше, саме перше, є закон Божий і Конституція, де він поклав руки, і він повинен вже вчора повинен був завершити повноваження. Офіс президента, керівники особливо, повинні були написати заяви на звільнення, він їм задовольнити. Так само Кабмін, особливо міністри закордонних справ, оборони, ем ве ес повинні були написати, Генеральний прокурор повинні були написати заяви на звільнення. Ну, а Верховна Рада, ну, тимчасово там зобов'язувалися їх там, ну, виконували обов'язки би були до призначення або вибрання тих чи інших посадових осіб. Того не було зроблено. Так що з сьогоднішнього дня легітимність як Зеленського президента України, так само тих міністрів, особливо Офісу, все втрачається, повноваження їхні завершені. Так як немає президента Зеленського, так само Офісу для президента Зеленського немає. І для керівників, ну, вони ще числяться, але повноваження їхні завершені. Так що робимо висновки, дотримуємося закону, законів, особливо Конституції. І як президент він повинен це дотримати. І він повинен був ще вчора прийняти рішення. Як він зараз буде виглядати перед народом, Особливо перед українським народом. Я не кажу за кордоном, але для українського народу він повинен був то зробити. Не виконав своїх обіцянок. Обіцяв, що на другий термін не піде. Крапка. А то незаконний термін. Так що дякую за те, що ви підписуєтеся на мене, читаєте мене, поширюєте і поширюєте особливо в Фейсбуці, бо <clears throat> Фейсбук приєднався до, до тих бандитів, які є владі вже двадцять вісім років. Вісім років я в соціальних мережах пишу, що при владі України бандити були і є. Але я думаю, що будуть ще є в нас достойні люди, які займуть повноваження, будуть вибрані народом президентом, і нова Верховна Рада буде. Дякую за увагу, будьте здорові та щасливі. З вами був Богдан Гавриляк.